Козаки у пікселі. Таку виставку неординарних картин презентували у Вінницькому обласному художньому музеї. Створює ілюстрації з козаками в сучасній військовій формі, на винищувачах та танках український графік Олексій Кустовський. Виставку до Вінниці привіз художник Володимир Козюк.
Українські козаки, які керують FPV-дронами, сучасними БТРами та винищувачами. На полотнах у карикатурному стилі зобразив український графік Олексій Кустовський. Виставку «Козаки у пікселях» в 23-му році презентували у Верховній Раді. Потім вона подорожувала й іншими містами України. А зараз до Вінниці її привіз художник Володимир Козюк.
Цьому художнику вдалося показати класичною графікою, класичною карикатурою, зробити не карикатурний образ, а величних козаків пікселів, де перегукуються з сьогоденням, перегукуються з війною і в той же час якби мотивує тебе і дає якесь натхнення. Коли я побачив цю виставку, цю колекцію в Києві, я зразу проговорив з ним, що чи можливо, щоб він погодився, щоб вона відбулася в Вінниці. І сьогодні в цих залах художнього обласного музею відбувається виставка.
В експозиції представлено 20 малюнків, які демонструють спротив українців проти російської агресії. Сучасні події перегукуються з історичним минулим, де ворогам протистоять наші козаки-характерники. На полотнах є й зображення херсонських кавунчиків, українських полів та національних символів. Теми сюжетів різноманітні. Українські вояки успішно відбивають атаки ворогів, збивають ракети та нищать російську техніку.
Роботи є дуже професійними, вони дуже тонко виконані і їх хочеться роздивлятись. Тобто від великої плями, від великого сенсу, від великої композиції до самої найменшої деталі. Це дуже рідко в наші часи побачити і проблематику сьогодення, і позитивне виконання художніх робіт.
На ілюстраціях можна розглянути чимало цікавих деталей, як от схожість козацької вежі, що є у Вінницькому заповіднику Буша.
В центрі експозиції знаходиться картина, і на ній зображена саме наша козацька вежа в Буші, в нашому історико-культурному заповіднику Буша. От саме та вежа – це пам'ятка національного значення, яка зберіглася ще з тих часів і має статус національної. І от саме на тій вежі українці захищали свою землю тоді, в ті часи. Зараз, відповідно, дуже класна асоціація.
Обласному управлінню культури та креативних індустрій Олексій Кустовський подарував копії своїх картин. Відвідати виставку вінничани можуть впродовж 3 тижнів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».